Семен Завлович, як самопочуття?
Великолепно.
Як враження?
Чудово.
Ви,
Приємно.
ви відчуваєте, що ви робите, що у вас корисний понеділок?
Сто відсотків. Корисніше понеділка в мене ще не було.
Прийдете ще раз?
Конечно. Ну тільки не сьогодні.
Ну, сьогодні вже ні. Ви пишаєтесь нашими співробітниками?
Да, да. Наші співробітники, вони молодці.
Дякую.
Це дуже просто. Мені нічого не вартує, а якійсь людині допомогу буде.
Дуже дякую.
І взагалі дуже класні ініціативи, коли ти розумієш, ти можеш бути корисним не тільки копійкою, а й по-людськи просто тим, що прийшов і здав кров, всього-навсього два дні не поївши смажену картопельку, ну це ж просто шикарно, що ти можеш навіть цьому бути корисним. Дякую вам, що ви допомагаєте, підтримуєте і робите такі класні івенти. Тут дійсно класно, обов'язково хай всі співробітники приходять, скільки можна там сидіти по кабінетам, хай приходять, всі здадуть кров і далі собі йдуть працюють. Як мінімум це два додаткових дні відпустки.
Пане Сергій, як настрій?
Отлично, все добре.
Ви перший раз даєте?
Та ні, вже четвертий.
З якими думками ви приходите?
Мені приємно доєднатися до цієї акції. Дуже корисно підтримати наших колег, підтримати тих, кому ми здаємо кров. Да. Будемо продовжувати.
Дякую.
Домінічка поки не скинула, вона це написала. Подивись, да, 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 подивись по сумі, може, вона туди скинула все. Глянь, зайди, будь ласка. Добре?
Ми вже майже здали.
Руками спасибо, будь ласка, нічого не видно.
Дякую.
Хочу подякувати співробітникам відділу піару та маркетингу, завдяки яким стала можлива донація крові. Дякую за дуже гарну організацію. Дякую за те, що я вже третій раз без черг, без поїздок до центру крові маю можливість допомогти, допомогти людям.